Почеревини. Я сьогодні в ударі. Тож по акції брала, так розморозила і запекла цілу тую штуку, то хватить дідулику тягати днів наскільки. Смакота. Гаряче ще, хай охолоне. Це трошки ободрала вершок, м'якусіньке, гарненьке, то що треба. Супер! Сьогодні день тільки їмо да лежимо. Це така робота з нас. А це вийшла, пополиваю свої квітулечки, ще трохи квітнуть, так треба поливати. Ей, душ під телевізор, а тоді в люлю. Та й усе на цьому. Всім хочу побажати тихої, спокійної нічки. Хай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників і нашу рідну Україну. І до завтра, мої дорогенькі. Бережіть себе. Млинчики з яблучком. По рецепту треба 4 середніх яблучки почистити і потерти на велику тертушку. Ну, так як у мене одне середнє, два гарненьких, то я беру 3 штуки. Я і шкурку обчищу, і потру на велику тертушку. До яблучок додаємо 2 столові ложки цукру, дрібку солі, чуть-чуть, і пачечку ванільного цукру. І все гарно перемішаємо. Тепер у 150 грам муки додаємо пів чайної ложки розпушувача тіста. Гарнесенько це все перемішуємо. Додаємо до наших яблук з цукром і з ванількою і гарненько все перемішаємо. Ось таке у нас тісто вийшло, і тепер випікаємо на невеликій кількості олії під закритою кришкою. Так як тісто густеньке виходить, я їх формувала руками. Руки в холодну водичку і брала такий шарик, робила, розплескувала на млинчик і жарю. Жаряться млинчики дуже гарно. З порції виходить 12 штук. Яка це смакота? Бажано, щоб яблучко було кисленьке. Якщо солодке, то цукру трошки менше. Але ж з кислинкою яблучко, смакота.
Може, в житті хтось принаду під.
Алло, це турагентство. А мені хотілося б двинуть в якусь сторону спокойствия. У вас є такі тури? Десь отам чи в ліс, чи в гори, до води, щоб ніхто не трогав. Підберіть що-небудь.
А то почнете мені писати, чи не російський, іноземний. <laughs> Собачки їли-їли. Боня ліки прийняла разом з творогом, з сиром кисломолочним, сорі. А Шорті пообідала. Аська і Вінтер не обідають. Так, значить, дівчатка, що готуємо? Готуємо молоду картопельку. Бачите, я її підварю трошки. Тоді я її замариную. Ну, скину на друшлак, вона стече, підставка впала. Тоді я її замариную і запечу, замариную чесничок, олійка, приправка і запечу в духовці. Так, запечу в духовці і будуть котлетки. Що додаєте в котлетки? Я точно зараз щось розсиплю. Чи додам котлетки, а розсипати розсиплю. А в котлетки я додаю яйцо. Танюш, привіт! Яйцо, яйцо. Тань, так я до вас і не попала. Ти бачила мою ситуацію. Можливо, у вересні. Вже обіцяти не буду, бо вічно щось мішає.
Взагалі додаю сам жовток. Сам жовток. Ну, добавила все яйце. Сипонула я туди вегети. Зараз ще хочу я туди, це вже викинути треба, додати перчику. Перчику додати, приєднати. Ой, Тань, не то, що не трошки, а це тобі розказати. Позвони мені якось по відео телеграму. У тебе ж є там вільні часи, поговоримо. Я планую в вересні вже надовшенько. Добавте сухого часнику, слухаюсь, добавлю зараз. Є що розказати, є про що поговорити. Позвони, ну. Я не знаю, в який час ти вільна. 2 години різниці. Вечором я довго не сплю. Так, сухий часник, де ти? Сухий часник. Є у мене сухий часник. Ой! А чому що сухий? Можна ж і такий. Чи хай буде сухий, терти там ще його давить. Таня, я жду твого дзвоночка. Давай у понеділок, коли тобі зручно, Танюш. Дійсно, є про що поговорити. Окей, все, домовились. Тільки давай так, чи вечором, ну коли тобі зручно? Коли зручно, тоді я візьму трубку. Все брошу і візьму трубку. Все, тоді домовилися. Тру цибульку. Дуже дрібну цибулю в котлети не рекомендую кидати. Дуже дрібно вичавлену. На тертушці або гарно посічену, подріблену ножем. Ой. Ще можна й посмажити на вершковому маслі. Трошки додати. Ну, я не буду цим всім займатися, гратися. А взагалі це смачно. На вершковому масличку порізати дрібненько і підсмажити. Ух! Гарно.
Все, нема силов більш терти. Хто додає моркву, я не люблю. Вона мені навпаки робить котлети не соковиті, а жорсткіші. Що ще хотіла сказати, забула. Можна картоплю на терці теж, ну не буду. Хоч можна. Хоч можна, але я цього робити не буду. Хай будуть такі м'ясненькі. Ну, моя, наприклад, бабуся завжди додавала картоплю в котлети. Завжди. Сиру на м'ясорубку додавала. Ну, я не завжди. Коли додаю, коли не хочу. Сьогодні не хочу. Сьогодні в мене картошка буде на гарнір, вже вариться, я показувала, тому у котлети точно я не буду додавати, як його кажуть, картошку. Замість хліба я додаю такі сухарі. Не додаю хліба. Ну, це у мене скільки тут м'язка, десь грам 800. Ну, не знаю, ложок 5, я думаю, вистачить. Ось так. Зараз помішаю, подивлюся. Замішу. Замісю. Замісю і будемо. І хай тоді фаршик настаюється. Зроблю салатик, картошка вариться і займемося баношем. Тому що, знаєте, на вечір не хочу нічого відкладати, чесно. Не купляйте ніколи чорних холодильників, бо з кінця і краю в мене ця проблема. От то тернула, то якась напасть. Все чорне, мікрохвильовка чорна, все чорне. І тільки тернув і зразу все не чорне. Так, руки миємо і починаємо місити.
Каблучку зняла, оберіг свій підняла вище. Доброго дня. А можу зовсім зняти, щоб вони мені не мішали. І якщо він розстав, звісно, бо я ж тільки сьогодні його вранці витягла. Це все, що в мене буде в котлетах. Перчик я кинула, на сіль попробую, бо я кинула вегети, цибульку я потерла, мабуть, маловато цибульки, я так думаю. Ну, зараз подивимося, можливо, потрем ще одну. Не весь фарш розстав, я вам скажу. Є такі прям брили не розставші, тому терну я ще цибульку і хай поки він стоїть. Ну, що я зроблю? Що я зроблю, якщо так? Якщо воно так, то нічого ти не зробиш. Потру я ще одну цибулину, одної мало. Хліб кладете? Ні, хліб не кладу. Кладу отакі сухарі. До речі, мало я їх сипнула. Я вже бачу, що мало. Ще чуть-чуть. Клала хліб завжди, зараз не кладу. До речі, ми ото... Щас, ще секундочку. Ми робили тож вчора той камамбер, брали його в коопі, сир негодний, і страва вийшла несмачна. Я ще кладу шматочок масла у фарш. Я просто забула. Якщо я не пережарюю цибульку, то кладу шматочок вершкового масла. Фаршу там у мене грам. Фаршу там у мене грам 700. Це вже я бочинку достала. Яйця додаю одне, взагалі, зачасту додаю сам жовток. Ну, сьогодні кинула ціле яйце. Мені щось не подобається білок. Ні в випічці, ні в яйцях. Не знаю, чи то я собі так в голову втандичила, чи не знаю.